Ти переїхав в інше місто чи квартиру. Що робити з військовим обліком? Призовники, військовозобов'язані та резервісти після прибуття до нового місця проживання зобов'язані в семиденний строк стати на військовий облік. У період проведення мобілізації та протягом дії воєнного стану зобов'язані в семиденний строк з дати взяття на облік внутрішньо переміщеної особи стати на військовий облік у Т Ц К та С П за місцем перебування на обліку внутрішньо переміщеної особи. У разі зміни їх сімейного стану, стану здоров'я, адреси місця проживання чи перебування, номерів засобів зв'язку та адреси електронної пошти, освіти, місця роботи, військовозобов'язані повинні особисто в семиденний строк повідомити про такі зміни відповідні органи, де вони перебувають на військовому обліку, у тому числі через центри надання адміністративних послуг та інформаційно-телекомунікаційні системи, як то додаток «Резерв+». Постановка на військовий облік та упорядкування відомостей про вас в електронних реєстрах надасть можливість безперешкодного бронювання або отримання відстрочки від призову з інших підстав, про які поговоримо в наших наступних відео. Підпишись на DixiLex, щоб знати всі юридичні нюанси.